Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. І сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити своїй новій розмальовці. Це остання розмальовка від художниці Aeppol чи Aeppol. Я ніколи не знала, як вимовляється правильно її ім'я, тож, якщо ви знаєте, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну а я буду показувати вам сьогодні її останню розмальовку, це її четверта книга, яка вийшла буквально нещодавно. Тож, я сподіваюся, вам буде цікаво подивитися огляд на цю неймовірну новинку і, звичайно ж, бажаю вам приємного перегляду. Ну а почнімо ми з вами оглядати цю розмальовку з обкладинки. Сама книга, вона у нас називається «Чотири сезони», що вже дає нам розуміння про те, що ця книга буде чітко розділена на сезони, що відрізняє її від попередніх розмальовок. Там також були певні розділи, але чіткого розділення на сезонність там не було. Ну а ця книга, вона в нас буде вже чітко сезонна. Четверта частина цієї розмальовки, вона така дуже елегантна на мій смак і чомусь для мене особисто вона якась дуже британська, не знаю. Дуже класна в неї така м'ятного кольору обкладинка, я покажу вам її трішки ближче. Одна з її дівчаток на обкладинці. Ми бачимо написи всі виконані золотом, вони дуже приємні, вони такі трохи текстурні. І також ми бачимо тут ще таку золоту рамочку, вона в нас також текстурна. Книга дуже приємного формату, якщо ми порівняємо її з попередніми версіями, я підготувала першу її розмальовку для того, щоб ми змогли з вами порівняти їх за розміром. І, як ви бачите, вони абсолютно однакові, от, зі всіх боків. Ці книги, вони на склейці, але на відміну від ну, такої доброї частини корейських розмальовок, саме ці книги, вони не розвалюються, тому що в мене є перша частина, у мене є третя частина, і вони у мене вже досить довгий період часу, в яких є і готові ілюстрації. От, і я можу сказати, що там хороша склейка, вони не розпадаються. Тож я впевнена, що і ця новенька четверта частина буде також чудово триматись купи. Так, ну і далі давайте вже почнемо гортати цю новеньку красу. Починається в нас книга з отаких декількох дуже симпатичних сторіночок. Мені вони нагадують, знаєте, такий папір для скрапбукінга продають. Чомусь такі в мене асоціації. Ну, або з тканиною, це продають тканину, по-моєму, їх так і називають тільда, ну, для ляльок. Такі асоціації, дуже затишні. Взагалі її книги, вони завжди затишні, елегантні, такі дуже приємно їх не тільки розмальовувати, а й просто погортати.
Починається в нас книжечка зі змісту. Ми вже тут бачимо список ілюстрацій і розділення на сезони. До речі, я не пам'ятаю, але мені здається, що в попередніх версіях саме змісту в нас не було. Так, тут ми теж бачимо певні вступні сторінки, не читала, не переводила поки що. І починається ця розмальовка в нас з декількох тестових сторіночок. До речі, я ніколи їх не розмальовувала, але вже зараз думаю, що точно дарма, тому що вони такі класні і невеличкі, оці самі міні-дизайни, можна, знаєте, там один раз в тиждень сідати на кілька годин, розмальовувати якусь мініатюрку. Ну і за там декілька місяців буде готова сторіночка. Ось у нас тут друга сторінка, я також вам хочу ближче показати, дивіться, яка, який в неї образ класний. І взагалі такі всі детальки якісь, не знаю, вони так класно промальовані, термос мені дуже подобається. Так незвично. Так, отже, ми маємо дві тестових сторінки для того, щоб ми могли ознайомитися з папером, з мальовкою. Але від себе можу сказати, що в попередніх частинах я маю першу і третю, другу частину, та яка була акварельною, я не маю. Але перша і третя, вони абсолютно аналогічні за якістю, і мені там подобаються всі кольорові олівці. Я там пробувала все, тому що книжки ці в мене вже досить довго, і я нарікань не маю. Отже, перша частина в нас це весна. Починаємо з весни. Кожний розділ тут він буде починатися в нас з ось такого, знову ж, тестового розділу, тобто ви можете щось спробувати, якісь кольорові комбінації десь виконати, десь щось спробувати, якісь текстури порозмальовувати, ну або просто сприймати це як ще декілька сторінок з ілюстраціями. І далі ми вже бачимо з вами повноцінні роботи. Як завжди, тут дуже деталізована промальовка, дуже-дуже все детально намальовано, дуже акуратно, тоненькі лінії. Весь друк, він сірий, тож я сподіваюся, вам на камеру взагалі якось більш-менш хоча б видно ілюстрації, тому що, ну, мені здається, не дуже, <laughs> не дуже класно їх видно. Тому я якісь певні буду трішки ближче вам показувати. Давайте почнемо з цієї. Мені дуже подобається ця ілюстрація. Дівчинка в нас з квітами біля вікна. Можете роздивитися, наскільки детально все-все-все промальовано. І ось так виглядає у нас, власне, приклад.
Тут ми завжди з лівого боку, як і в попередніх її розмальовках, бачимо ілюстрацію від автора. Я абсолютно тут не проти, що вони є, тому що вони, ну, вони мене особисто надихають. І дуже часто я розмальовую так само, як і за прикладом. Ну, хоча якісь там іноді детальки я все ж змінюю. Також тут ми маємо текст. Не перекладала, але я коли буду розмальовувати якусь певну ілюстрацію, то я його обов'язково перекладу. Ось такі ілюстрації, вони є доволі простенькі, вони мені також подобаються, і вони класні тоді, коли ти хочеш витратити зовсім мало часу і отримати вже якийсь готовий результат. Ось ця ілюстрація також підпадає під цю характеристику, але бачите, вона така сумна, похмура в оригіналі. Ну, а ми можемо її зробити, наприклад, якоюсь <laughs> трішки більш веселішою. Дуже красиві в неї ілюстрації, такі лісові, але я жодної не розмалювала, тому що мені здається, що якось я не доросла до них, вони дуже складні. А також вам покажу і роботу автора. Дивіться, яка краса, це дуже гарно. І от, власне, ілюстрацію, яку потрібно розмальовувати. Звичайно, тут дуже багато дрібнотиння, надто багато на певних ілюстраціях, як от на ось цій, що з лісом. От, але вони дуже красиві. Є така досить також простенька робота, яку можна швидко розмалювати. Чомусь ось ця ілюстрація мені видається досить незвичною, нестандартною якоюсь. І я думаю, що вона буде однією з перших, яку я розмалюю, тому що, ну, якась дуже вона незвична, подобається мені. Також я звернула увагу на ось цю ілюстрацію. Два роки тому на свій день народження я розмальовувала вже ілюстрацію в третій книзі цього автора з повітряними кулями на свій день народження. І я думаю, що буде досить доречно, якщо на майбутній день народження я знову ж таки розмалюю ілюстрацію з повітряними кулями в її розмальовці. Так. Подобається мені ось ця робота. Вона взагалі такими класними малює ці такі стилізовані дерева. В неї вони і в попередніх розмальовках є, і дуже прикольно їх, знаєте, різними кольорами розмальовувати, не тільки зеленими, ну як тут, наприклад, рожевими. Дуже подобається. Наступний розділ, який ми з вами бачимо, це розділ літній. Покажу вам, як виглядає сама головна героїня. У неї такий образ класний. Дивіться, яке в неї модне взуття. Така вона дуже морська, як на мене.
Так, і давайте будемо гортати з вами літо. Літом ми також бачимо з вами, починається розділ з мініатюрок. Тут у нас і пляж, і кавун, морозиво. Тобто всі такі максимально літні атрибути. Ну і далі вже починаються повноцінні роботи. Тут у нас дівчинка зі своїми друзями на пляжі. Є ілюстрації, які ось знаходяться в певних конкретних сезонах. Ось тут у нас ілюстрація, ми бачимо, вона в літньому розділі знаходиться, але я не можу сказати, що вона, наприклад, літня. Ну, тобто, як, як на мене, така демисезонна. Дуже подобається ось ця робота з обкладинки, але вона така складнюща. Ми бачимо тут дуже багато листя, і якщо мати бажання якось наблизити свою розмальовану роботу до оригіналу, то це буде дуже-дуже складно, ну, принаймні мені. Але дивіться, як красиво. Також все дуже-дуже деталізоване. Але, от знаєте, не дивлячись на таку деталізацію, її книжки, їх дуже цікаво розмальовувати. Ось ще хочу ось цю ілюстрацію вам показати. Як на мій смак, вона одна з найнезвичніших в цій книзі. Дивіться, яка цікава. Тут у нас її песик, навпаки, великий, сама дівчинка малесенька, і вона дивиться в акваріумі на рибку. Ну і ось тут, власне, розмальовувати її. Мені подобається, що в її книжках є такі горизонтальні ілюстрації. Вони досить незвичні і вони, так, знаєте, зовсім інакше сприймаються, і іноді цікаво щось таке незвичне розмалювати. Подобається ось ця ілюстрація з садом, з квітами. Ось вона також у нас горизонтальна. Далі бачимо таку трошки магічну картинку з грибочком. Цю книгу я, до речі, отримала в подарунок. Це мій перший різдвяний подарунок в цьому році. Тож вона для мене дуже особлива. Завжди якісь подарунки, вони трішки інакше сприймаються, ніж те, що ти сам собі купуєш. Тож я дуже сильно хочу її почати. Поки не почала, не наважилась. Але вже гортала кілька разів і надивилася, насолоджувалася роботами. Це така дуже життєрадісна ілюстрація, подобається. Тут, мені здається, вже точно в неї кінець літа. Далі ми з вами бачимо вже розділ номер три, це розділ осінній. Знову ж мініатюрки, арбузики, листочки, яблука, мед. О, дивіться, яка класна собака. <laughs> Я вам ближче піднесу. Дивіться, як вона прикольно лежить.
У мене кіт іноді так лежить. Ну і далі ми вже бачимо з вами осінні роботи, і вони такі, я не знаю, вони просто фантастичні. Я також ближче вам покажу роботу автора. Дивіться, яка краса. Вона неймовірно гарна, як на мене. Ну і ось, власне, те, що нам розмальовувати. Також все дуже-дуже дрібне. Але я пробувала в цих книжках використовувати аквамаркери. Аквамаркери у мене від Tombow, і мені сподобалося, як вони себе поводять, вони не протікають навіть в декілька шарів, і можна, в принципі, для того, щоб десь полегшити собі роботу з такими дрібними детальками, то можна використовувати такі матеріали. З приводу води, то я би не рекомендувала, тому що зазвичай корейські розмальовки, вони воду не люблять. Це не виключення. Можна пробувати як, як виключення білильні кольори, вони можуть, в принципі, якось трішечки інакше спрацювати і, може, десь для підложки можуть вам допомогти. Але так, загалом, то я рекомендувала би розмальовувати цю книгу кольоровими олівцями. Це дуже красива робота. Хоча, ви знаєте, якщо це так я кажу, рекомендувала би розмальовувати олівцями, можливо, хтось може розмалювати і фарбами, і в корейцях, то, звичайно, тоді класно, діліться тоді <laughs> секретами. Подобається мені дуже ця робота, дуже також вона осіння, хотілося б її розмалювати. Ось ця ілюстрація, мені здається, вже була в одній з попередніх її розмальовок, дуже схожа. Ну, не така сама, але схожа точно була. Оцю я дуже хотіла би бачити готовою. Я думаю, що я також її розмалюю. Подобається ілюстрація з кавою. Але це не кава, тому що щось тут рожеве, якийсь компот може. Ну, але ми з вами можемо намалювати все, що нам захочеться. Так. Ну, в осінньому розділі такі максимально затишні у нас картинки. От дивіться, ще одна ілюстрація з повітряними кулями. Але там мені більш святковою, здається. Це така прикольна ілюстрація. Я дуже люблю різні текстури малювати, але навіть для мене, мені здається, це їх тут <laughs> забагато було б. Так, далі ми з вами вже до останнього розділу підходимо, саме до зимового. Також покажу вам мініатюрку. Яка вона класна. Білка ще з кишені визирає, дуже класно.
Знову ж сторінка з мініатюрками. Тут ми з вами бачимо і какао з зефірками, і рукавички, і ялинку, віночок. Ну, максимально такі святкові атрибути. Мені дуже сподобалася ось ця робота, і я навіть думала її почати, але поки не наважилася, не знаю, не, не вирішилася з кольоровою палітрою якось і вирішила, що нехай поки що почекає. Вона така, не сказати, щоб дуже різдвяна, тобто її можна і в наступному місяці розмалювати, але дуже б хотілося якось в цьому сезоні ту першу картинку розмалювати. Дуже незвична ілюстрація ця з чашечкою, подобається мені. Знову ще в нас одна горизонтальна ілюстрація з дощиком. Доволі багато тут різних картинок. Знову ж на різну тематику, на різні сезони. Тож книга у вас цілий рік буде в ходу. Є ось ще ілюстрація з ялинкою, дуже симпатична, але я якби її розмальовувала, то я думаю, що я б все ж розмалювала її в день. Ну, зробила би день на ілюстрації, тому що ніч, мені здається, мені б тяжкувато було малювати, і не видно красу ялинки, віночка. Саме святкових ілюстрацій тут не так багато, до речі, як в попередніх ілюстраціях, але от зимових, то їх тут дуже багато. Ще дуже красива ось ця ілюстрація, також вам покажу ближче. Дивіться, яка краса. І ось, власне, те, що розмальовувати. Дуже класно, що в автора книги не падають в якості. Завжди її дизайни, знаєте, не такі, аби було, а вони завжди вони довершені і дуже радують. Так що можу рекомендувати, як і будь-яку її попередню розмальовку. Ця, от, наприклад, ілюстрація мені вона не здається ось зимовою. Ну, або ж, в принципі, десь зимовою, не в Україні. <laughs> Там, де тепло, то може бути. Так. Це така чудова мрійлива ілюстрація. Ну і це вже в нас тут остання така повноцінна картинка, але далі ще будуть певні бонуси. Бачимо ми ось такий розворот, написано у нас лісові музиканти. І дивіться, яка краса. <laughs> Це звірятка-музиканти, такі мініатюрки різні. Я вам їх ближче буду показувати, тому що вони досить дрібненькі. Ось тут у нас приклади від автора. Дивіться, які класні. Кіт, звісно, дуже крутий. І ось тут те, що вже намалювати.
Оці звірятка мені дуже сподобалися, дуже хочу їх розмалювати. Знову ж таки, знаєте, можна по одній мініатюрці брати і, і за певний період часу в тебе будуть готові обидві сторінки. Чого обидві? Тому що все є друге. Їх тут у нас дві сторінки з цими музикантами. Дуже класні ілюстрації. Так, а ні, не дві, навіть три, дивіться, три, три сторінки. Також давайте ще трішки ближче покажу, ну вони просто дуже гарні. Дивіться, які класні. В неї не було такого в попередніх книжках. І, знаєте, від неї бачити щось інакше, ніж ілюстрації з дівчинкою. Дуже незвично, але мені здається, якась розмальовка з тваринами в такому стилі могла би вийти, і це було б просто супер круто. Так, далі в нас вже ілюстрації для розмальовування закінчуються, але є кілька таких дуже класних, крутих сторінок. Вони з такого майже картону, і вони такі трохи глянцеві, ну такі сатинові. І в нас просто тут просто красива ілюстрація, та сама, яку ми бачимо на обкладинці. І ось ця ілюстрація сама перша з весняного розділу. Також вона дуже красива. Не знаю, функціонал цих сторінок, ну, я думаю, що просто нам для натхнення. Якби тут був пунктирчик, до речі, то, може, я б тоді подумала, що це можна її видалити і, наприклад, десь собі там робоче місце прикрасити. От, але в будь-якому випадку приємно. І остання сторіночка, це вона така сама, як в третій розмальовці, вона містить в нас наліпки, які можна розмалювати і десь щось прикрасити вже розмальованими такими мініатюрками. Це також дуже мило. Так. Ну і закінчують книгу у нас знову такі декілька красивих стильних сторіночок. Ну, власне, така розмальовка. Я дуже задоволена, дуже вдячна за такий неймовірно крутий подарунок. Я думаю, вона мені не одну годину щастя і задоволення принесе. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Мені було дуже приємно в вашій компанії погортати цю нову розмальовку, потеревенити. Це такий некороткий огляд, але мені хотілося саме так релаксово погортати, пороздивлятися ілюстрації, і я сподіваюся, вам було також цікаво і приємно в моїй компанії це зробити. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Обов'язково лишайте ваші коментарі, чи полюбляєте ви взагалі розмальовки від цього автора, чи плануєте купувати ось цю останню. Ну, від себе, звичайно ж, рекомендую, тому що ну, вони абсолютно прекрасні.
Дуже дякую вам за перегляд цього відео, бажаю вам гарного настрою, вже буду бажати вам якогось святкового різдвяного настрою, хоча б трошки, але обов'язково потрібно. І, звичайно ж, натхнення і часу на улюблене хобі. До зустрічі!